Рятівник – це найтоксичніша роль. Зараз будуть страждати найбільше ті, хто хочуть рятувати. Вони не бачать своє життя, вони бачать тільки життя інших, і вони очікують через те, що я рятую чиєсь життя. Тобто я насправді хочу, закриваю в собі біль невизнання.
А дивися, зараз енергія страждань відключена.
Так? Так.
Чому ще люди хочуть повертатися в це все?
І є таке поняття, як нейронні зв'язки. І вони можуть бути дуже товстими. Тобто, коли ти звик страждати, чи там хворіти, ти любиш, щоб тебе жаліли. Це своя енергетична конструкція мозку, нейронних зв'язків. І другий момент – це залежність. І ми всі знаємо алкогольну залежність, наркотичну залежність. Ну, насправді, коли ти в цих страстях, ти сидиш на гормональній голці. Навіть тобі дались якісь класні люди, класний чоловік, ти вже поміняла там, і тобі далися навіть ці, ти періодично можеш попадати там 4-5 до реальності, класного мужчину, але ти на гормональних голках, і ти будеш все створювати, щоб в тебе було якось, знаєш, як то тут посварилися, тут класний секс, тут помирилися, тут посварилися, і от таке. А коли нормальна людина біля тебе, тобі скучно починає бути. Да? Тобто, і це така, от просто це така хімічна, біологічна залежність в людини. Що в нас зараз нового в дельта вортекс? Ми вчимо людей перетікати.